Я спала десь полторого или скільки тут як бахнуло, раз бахнуло, я за- е, тут устала, злякалася, тільки е, піднялася, хотіла до коридора, воно знову бахнуло.
Бахнуло раз і посипалось. А, а другий раз уже як бахнуло, так вже все полетіло. У нас всі вікна пошкоджені. Всі. З тої сторони балкон вивернуло.
Вночі Суми атакували шахеди. Один з них влучив у нежитлове приміщення, другий розірвався поблизу п'ятиповерхівки, розповів виконуючий обов'язки міського голови Артем Кобзар.
Вони влучання є нежитлове приміщення, воно практично повністю знищене. Є одна дитина одинадцятого року народження, яка звернулася до закладу охорони здоров'я. Зараз вона перебуває вдома на амбулаторному лікуванні.
За інформацією Артема Кобзаря, попередньо пошкоджено близько ста двадцяти вікон та балконних рам. Під ударом опинилися чотири житлові будинки. Мешканка одного з них, Людмила Моргунова, каже, дивом обійшлося без поранень, адже шахед вибухнув прямо за вікном.
Я отут лежала, мене просто спасло оця билка, якщо б не та стінка, я б взагалі в голову розбила. Всю ніч на вулиці ми ходили. Тому що оце ж горіло все, тут же ж машини внизу горіли. І оце здання горіло. Весь дим сюди невозможно ж було. Я взагалі, я в шокі.
Пані Людмила в цій квартирі виростила сімох дітей.
Я кажу, немає, де той Бог ход.
Зараз живе сама. В колишній дитячій кімнаті теж вилетіло вікно, знищені квіти, захоплення господині.
Вісім було, стояло горшків з квітами, їх нема. Все. Уничтожила за одну секунду. Були рождественник, потім орхідея була і дві фіалки, калачики. Такий був хороший, такий був. Нема. Все.
У пошкоджених квартирах представники гуманітарної місії «Проліска» знімають заміри, щоб закрити вікна. У дворі видають матеріали для екстреного ремонту житла – брезент, прозору плівку, плити О С Б. Біля під'їзду мешканцям будинку представник «Проліски» пояснює, що робити, аби отримати допомогу.
За пошкоджене, зруйноване майно. Вам від поліції потрібен витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Поліція повинна це зробити протягом однієї доби від того, як поступила заява. Від комісії вам потрібен акт про пошкоджене майно. Так точно. Після цього ви зможете відкрити дію. Знаєте, так, що у кого дія? У кого нема, підходимо до мене, будемо встановлювати дія, сервіси, є відновлення. Повідомити про пошкоджене майно.
Працюють наші психологи, надають першу психологічну допомогу людям, які в такому, ну, Багато з них в такому тяжкому стані, в стані афекту, тому що в цьому районі давно не прилітало, якось все більше по іншим напрямкам. От, е, наші працівники соціального супроводу надають консультації людям по процедурі відшкодування втраченого майна.
У нежитловій будівлі, в яку влучив один із шахедів, були приміщення місцевих підприємців. Одне з них – продуктовий магазин. Власниця Тетяна розповідає, що його допоміг відкрити кілька років тому чоловік. Зараз він служить. Тепер магазин не підлягає відновленню. Все згоріло, збитки на сотні тисяч гривень. Точніше сказати, поки важко, бо документи теж згоріли, розповідає пані Тетяна.
Тисяч п'ятдесят це були сигарети, так як сьогодні мали б приїхати товар, і все остальне. Холодильників штук десять, мабуть, згоріло благополучно, бакалея, колбаса, молочка, нема нічого.
Також є пошкодження у приміщенні РАГСу, розгорнутий оперативний штаб для надання допомоги мешканцям пошкоджених будинків. Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.